Привітки, привітки всім, мене звуть Ірина, це канал Біблія і Твоє Спасіння. А сьогодні будемо продовжувати досліджувати Матвія чотирнадцятий і п'ятнадцятий розділи. А спочатку, як зазвичай, ми трішки обговоримо, про що, так, потім прочитаємо, далі знову будемо аналізувати. Отож, поїхали. Також нагадую, що якщо ти ще не підписаний на цей канал, прошу підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А отож, про що буде сьогодні мова? Взагалі, чотирнадцятий-п'ятнадцятий розділи від Матвія, вони про те, що а, Ісус робив чуда. Ісус робив чуда, і як Він це робив? Тут йде мова про те, що Ісус йшов по воді, також йде про чудо, так, мова про нагодування п'яти тисяч народу. А, і якраз ми про це поговоримо. Але перед тим, як говорити, скажу так, що щоб зрозуміти, щоб зрозуміти, ми, звісно, це не все розуміємо, тому що це тайни Господні, і не все ми можемо зрозуміти, тому що є фізичний світ, там, де можна щось помацати, так, а, тобто якась річ і так далі, а є, а є духовний світ, що ми не завжди розуміємо, як можна духом перенестися там в якусь іншу місцевість, або як можна пройти через стіну і так далі. Тобто нам це невідомо, тому що це а, вище нашого розуміння. Прийде Господь, так, дасть Бог, ми будемо на небі з вами, і ми позадаємо питання, а чому це було, а чому так, а як це, а як то сталося, так? Поки що ми маємо вірити і знати, що це є, що ми можемо спастися, в нас є можливість і все. Тобто не усугублятися, тому що це є тайни Господні. Ну, а тепер давайте все-таки переходимо до читання. Відкриваємо Матвія чотирнадцятий розділ і читаємо. Ув'язнення і смерть Івана Хрестителя. Того часу прочув Ірод чотиривласник чутки про Ісуса і сказав своїм слугам: це Іван Хреститель, він із мертвих воскрес, і тому чуда творяться із ним. Бо Ірод схопив був Івана і зв'язав його і посадив у в'язницю через Іродіаду, дружину брата свого Пилипа. Бо до нього Іван говорив: не годиться тобі її мати. І хотів Ірод смерть заподіяти йому, то боя та боявся народу, бо то за пророка вважали його. А як був день народження Ірода, танцювала посеред гостей дочка Іродіада, та й Іродові довго догодила. Тому під присягою він пообіцяв їй дати, чого тільки попросить вона. А вона за намовою матері своєї, дай мені, проказала вона, отут на полумиску голову Івана Хрестителя. І цар засмутився, але через клятву та тих, хто сидів при столі з ним, звелів дати. І послав стяти Івана у в'язниці, і принесла та на полумискові його голову, та й дала тій дівчинці, дівчині. А та віднесла їй своїй матері. А учні його прибули, взяли тіло і поховали його, та й прийшли і сповістили Ісуса.
Ось такий невеличкий розділ. Наступний розділ йде про те, як Ісус нагодував п'ять тисяч народу, з тринадцятого вірша. Як Ісус те почув, він відплив звідти човном у місце пустинне і самотнє, і, прочувши народ із міст, пішов пішки із ним. І як вийшов Ісус, він побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього і сказали: тут місце пустинне, і година вже пізня, відпусти народ, хай по селах розійдуться і куплять поживи собі, щоб поїсти. А Ісус їм сказав: не потрібно відходити їм, нагодуй, нагодуйте їх ви. Вони ж кажуть йому: не маємо чим тут, тільки п'ять хлібців і дві рибини. А він відказав: принесіть мені їх сюди. І, звелівши натовпові посідати на траві, він узяв п'ятеро хлібів і дві риби, споглянув на небо, поблагословив і поламав ті хліби, і дав учням, а учні народові, і всі їли і наситились, а з кусків позосталось назбирали дванадцятеро повних кошів. Їдців же було мужів тисяч із п'яти, крім жінок і дітей. Ось, ось що означає чудо. Так? Тобто, хто не вірить, так, то не може зрозуміти, як це можливо, так? Але ми бачимо, що а, це духовна вже йде сторона, і для Ісуса, так, для Отця, для Сина, для Духа Святого немає нічого неможливого. Ми просто живемо в фізичному світі, і для нас це просто а, чудо і неможливо, так? Ось, але по вірі, по вірі буде дано. Отож, далі а, йде мова про те, як Ісус іде по воді. І зараз звелів Ісус учням до човна сідати і переплисти на той бік раніше його, аж поки народ від, він відпустить. Відпустивши ж народ, він на гору пішов помолитися на самоті. І як вечір настав, був там сам. А човен же був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А, бо вітер зібрався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтеся, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». І він відказав йому: «Іди». І, вилізши із човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса, але, бачивши велику бурю, злякався і зачав потопати. І скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його і каже до нього: «Маловірний, чого?» Засумнівався. Як до човна ж вони війшли, буря вщухла, а приявні в човні вклонилися йому та й сказали: «Ти справді Син Божий». Ось, ось ще один доказ, так, того, що віра може робити реально чудеса.
Так, їдемо далі. Ісус оздоровляє недужих у землі Генісарецькій. Перепливши ж, вони прибули в землю Генісарецьку, а люди тієї місцевості, пізнавши його, сповістили по всій тій околиці, і до нього принесли всіх хворих. І благали його, щоб бодай доторкнувся краю одежі його, а хто доторкався, уздоровлений був. Знову ж таки, якби людина не вірила в те, що вона торкнеться до а, чого? До одежі, так, що вона вздоровиться, вона би не уздоровилась. Але по вірі, бачите, то есть, а, було, люди уздоровилися. І далі п'ятнадцятий розділ Матвія, наказ Божий про передання старших. Тоді до Ісуса а, прийшли фарисеї та книжники з Єрусалиму і сказали, чого твої учні ламають передання старших? Вони миють, вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів і промовив до них, а чого ви й порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів, шануй батька та матір, та хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батьку чи матері те, чим би ви скористалися, від мене хотіли, то дар Богові. То може вже й не шанувати той батька свого і матір свою. Так ви ради передання вашого знівечили Боже Слово. Лицеміри, про вас добре говорив Єремія, пророкував, був, говорячи, усі люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчаються наук людських заповідей. Тобто Ісус уже ще тоді вже знав, що е, були певні моменти в церкві, так, <clears throat> де почали робити якісь певні передання, традиції, тобто в Біблії нічого про це не сказано було, так, але церква собі так собі постановила і, лю- і людям передала, і люди почали це дотримуватися, так, хоч Христос, так, Бог не визнає людських передань, якихось там традицій і так далі. Ось, на сьогоднішній день про це можна сказати, що церква встановила, деякі церкви встановили собі ікони, хоч про це в Біблії нічого не сказано, так, перемінили суботу на неділю, хоч про це також нічого не сказано. В Біблії написано, що субота буде святкуватися на небі, так, і так далі. Тобто є моменти, які змінили, так. Так, це історія ви можете прочитати, до речі, в описі я зафіксувала деякі історичні дати, кому цікаво, спускайтеся і читайте. Далі мова йде про те, що сквернить людину. Читаємо. І він поклав, покликав народ і промовив до нього. Послухайте та зрозумійте, не те, що входить до уст людини, сквернить, але те, що виходить із уст, те людину сквернить. Тоді учні його приступили і сказали йому, чи ти знаєш, що фарисеї, почувши це слово, спокусилися? А він відповів і сказав, усяка рослина, яку насадив не Отець мій небесний, буде вирвана із коренем. Залишіть ви їх, це сліпі поводарі для сліпих, а коли сліпий водить сліпого, то обоє до ями впадуть.
А Петро відповів до нього і сказав: поясни нам цю притчу. А він відказав: чи ж ви розумі... розуміння не маєте? Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт та й назовні виходить? Що ж виходить із уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. Бо з серця виходять лихі думки, душогубства, перелюби, розпуста, крадіж, неправдиві свідчення, богозневага. Оце те, що людину опоганює, а їсти руками невмитими не опоганюється людину. І вийшовши звідти, Ісус відійшов у землі Тирській, Сидонській, і ось жінка одна хананеянка із тих околиць, прийшовши, заголосила до нього і сказала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів, демон тяжко дочку мою мучить». А він їй не казав ані слова. Тоді учні його підійшли, благали його та й казали: «Відпусти її, бо кричить услід за нами». А він відповів і сказав: «Я посланий тільки до овечок загинулих, дому Ізраїлевих». А вона, підійшовши, уклонилася йому та й сказала: «Господи, допоможи мені». І він відповів і сказав: «Не годиться взяти хліб у дітей і кинути щенятам». Вона ж відказала: «Так, Господи, але ж і щенята їдять ті крихти, що спадають зі столу їхніх панів». Тоді відповів і сказав їй Ісус: «О, жінко, твоя віра велика, нехай тобі буде, як ти хочеш». І тієї години її дочка видужала. Тобто ще одне чудо, яке а, зробилося прям, прямо зі слів. Тобто він тільки сказав, Ісус тільки сказав, і дочка здоровилась. Тобто, що це мається на увазі? Це мається на увазі якась реально духовна сторона, так, яка, а, при якій от просто думкою, так, Ісус а, міг уздоровлювати. Уявляєте собі? Тобто, що це означає? Це означає, що на небі, на небі буде так само, так, що будемо спілкуватися, можна спілку... будемо спілкуватися, так, а, думками, так, можна буде і навіть не говорити. Ось що буде. Це духовний світ. Багатьох ми моментів не знаємо, так, достеменно, але а, тим не менше, потрібно вірити. А далі мова і вже йде про оздоровлення багатьох недужих. Ви можете прочитати, так, цей розділ до кінця, я вже не буду а, його читати. Далі знову йде чудесне нагодування чотирьох тисяч народу інших, так. Ось, а, тобто, про що це ці два розділи? Про чуда, так, про те, що дійсно можливе вздоровлення Ісусом Христом, так, але тільки в тому випадку, якщо ви вірите. Якщо ви не вірите, а, вас Ісус не може вздоровити, тому що, ну, ви не вірите, так. А далі ще хочу сказати одну таку фішку цікаву, коли а, мені сказали, в приватних написали, скажімо так, так, чому Ісус, якщо Він такий хороший і так далі, Син Божий, чому Він не вздоровлює тих, хто дійсно потребує цього, так? А відповідь на це питання, а чому, так, неоднозначна. В кожного, по-перше, своя доля, по-друге, в кожного свої випробування. І по-третє, якщо ти не просиш, Якщо ти не просиш, тобі не може Бог дати, так? А якщо, наприклад, навіть і не дає те, що ти просиш, то це означає, що є якесь випробування, або є якась певна місія, певна місія, а, яка повинна статися, і тобі треба потерпіти. Ось таким чином. Ось ще один гарний приклад, коли ви не просите, так, і Бог, ну як Бог, що, Бог не знає, що кому потрібно, чого це я маю просити, так? Ось, я і так молюся, і то, і сьо, ось, а ви можете сказати. Але, до прикладу, є такий гарний приклад, коли є стиліст в перукарні і є якийсь, не знаю, бездомний, так, на вулиці, він такий заросший. Ось, як може стиліст його постригти, так, якщо він навіть не хоче зайти в перукарню, попросити там пару а, доларів там, чи гривень дати, так, то есть, ви розумієте, так, тобто, якщо людина не просить, значить, значить їй це не треба. Розумієте, так? А, ось таким чином. Тобто потрібно дійсно просити, дійсно розуміти, що вам потрібно, що на якій стороні ви маєте бути, хочете бути чи на стороні сатани, чи на стороні Ісуса, так, ви не думаєте, що а, Бог такий сильно, а, от, е, ну, не хочу щось не так сказати. А, ну, тобто ви не повинні думати, що все, Бог такий милосердний, все прощаючий, так, він такий, так, але він також і справедливий. Ось, а сатана дуже хитрий. Ось, і він всі, всі свої, скажімо так, негативні риси характеру хоче нав'язати Богові, так, що Бог такий, сякий, допускає війни, землетруси і так далі, не приходить на землю, так, вас кинув. А написано в Біблії, що не бариться Господь із обітницею, але довго терпить, щоб а, всі навернулися до каяття, так? Як це буде проявлятися, яким чином, ніхто не знає, так? Але у Бога є план, тому що а, він не може так просто знищити сатану, так? Тому що небесні істоти будуть розуміти, що Бог жорстокий. А він хоче показати, наскільки а, сатана хитрий, лукавий, брехливий і ненависний. Так? Тобто не всі, видно, духовні істоти вірять, що сатана поганий, але після того, вже як він зробив своє діло з Ісусом Христом на хресті, так, розп'яв його, то вже нібито всі розуміють, що він не такий вже і хороший, як він попередньо притворявся. Так? Тобто ми маємо вірити, що в Бога є план на нас, і, а, і все, і йти до кінця. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Якщо це так, підписуйтеся. І до наступної зустрічі. Всім пока-пока.